Що характеризує справжнього українця? Знання рідної мови, наявність вишиванки, національність чи, можливо, місце проживання. Герої нашого сюжету не відповідають цим традиційним уявленням, але люблять Україну і вважають її своєю батьківщиною.
Карім Насіф народився в Україні, проте все своє свідоме життя прожив у Дамаску. Там навчався у школі, мав друзів. Проте після початку військових дій у Сирії приїхав у Чернівці.
Климат, типа стене нормально. Хотелось знать ту страну, в которой я родился в ней, там мама тоже украинка. И мне тоже рассказывали, что очень классная страна. И я хотел, хотелось просто посмотреть. Сильно э, поширено вот этот вариант.
Карім зізнається, попри різну мову, культуру, релігію, люди у Сирії та Україні схожі.
Там дед, бабушка, дядя. Приветливые, щедрые, они идут сразу на контакт, стараются показаться самые лучшие в их культуре.
У Чернівцях Карім вже третій рік. Нині навчається на економічному факультеті Чернівецького національного університету. Каже, відчуває себе українцем.
Украина для меня это вторая родина. Я вообще не чувствую себя иностранцем, несмотря там на язык, акцент, это не имеет значения. Поэтому я ощущаю себя тут как украинец.
Роботи ще нема.
Свої перші слова у житті буковинка Діана Кішкан вимовила румунською, адже і для її сім'ї, і для жителів села, де вона виросла, ця мова є рідною.
Працювала півроку на зарплату. І тоді і у молоді був стимул вчити економічного благополуччя.
Та попри це дівчина стверджує, є українкою і пишається цим.
Mă mândresc că sunt ucraineancă. Я думаю румунською, але я живу в Україні, я народилася на цій землі. Я вважаю, що молодь повинна зберігати наші українські традиції, співати наших українських пісень, танцювати наші українські танці.
Нині Діана професійно займається музикою. Каже, завдяки цьому захопленню переконалася, неважливо, якою мовою ти співаєш, важливо відчувати та бути щирим із собою та глядачами.
Подорожуючи країнами по різним фестивалям, це мені тільки надавало плюси, що я знаю і румунську, і українську, і російську, і французьку, і англійську, адже скільки мов знаєш, ти людина.
Олексію двадцять сім, він чернівчанин. Проте вже понад два роки він живе в Німеччині. Приїхав сюди, аби здобути вищу освіту європейського зразка. І нині вже є випускником Дрезденського технічного університету. Зізнається, хотів би повернутися до України, проте у Німеччині має більше можливостей.
Моє власне бажання – це, звісно, повернутися на територію України, знайти там роботу і зробити якийсь внесок в розвиток нашої держави. Але ті сили, які були затрачені на навчання тут, в Німеччині, вони не співпадають з тією реальною зарплатньою, яку пропонують на території України.
Олексій каже, для нього Україна назавжди залишиться батьківщиною. І він переконаний, корисним своїй державі можна бути навіть за сотні кілометрів від дому.
Завжди залишиться Україна моєю батьківщиною і тією країною, яку я дуже-дуже сильно люблю. Якщо в мене буде можливість і буде якийсь потенціал, то я думаю, я би реально підтримав Україну у будь-якій сфері.
Нас може роз'єднувати мова, походження, відстань, та всіх справжніх українців об'єднує одне – любов до своєї країни і мрії про її щасливе майбутнє. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».